Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі хочу нагадати, щоб ви підписувалися на наш проєкт, ставили вподобання, коментували та поширювали серед своїх друзів. Таким чином ви зможете підтримати нас і розвивати наш проєкт. А тим часом з нами на зв'язку Анатолій Пінчук, це голова правління Інституту безпеки Східної Європи. Вітаємо, пане Анатолію.
Вітаю.
Пане Анатолію, хочемо з вами поговорити про круглий стіл, який відбувся вчора, 7 липня, на тему розширення правових підстав для застосування санкцій та конфіскації майна агресора, себто Росії. Що це за круглий стіл, що це за законопроєкт, який ви обговорювали, що це за власне розширення правових підстав для застосування санкцій та конфіскації майна агресора?
Ну, це, власне кажучи, круглий стіл, який був зорганізований нашим інститутом, Інститутом безпеки Східної Європи. І законопроект теж розроблений експертами нашого інституту із залученням деяких теж провідних експертів, правників. Власне, цей законопроект був презентований вчора на вчорашньому круглому столі. Сутність цього законопроекту – це дійсно розширення правових підстав для застосування санкцій та впровадження нових механізмів щодо поводження з майном агресора, в тому числі, зокрема, резидентів країни-агресора. Зокрема, цим законопроектом, по-перше, уніфікується законодавство. Тобто в нас є закон про вилучення майна Російської Федерації як агресора, але ми припускаємо можливість інших агресорів також, і відбулася уніфікація, певна визначення агресора, і це може бути застосовано до будь-якої країни, яка буде визначена Верховною Радою відповідно до міжнародних конвенцій як агресор. Друге, вводиться термін країна-спонсор тероризму, який є в законодавстві деяких західних країн, зокрема Сполучених Штатів, і які після цього, якщо цей законопроект буде проголосовано, ми зможемо застосувати, наприклад, щодо Ірана чи якихось інших країн, які можуть потенційно сприяти агресії Російської Федерації і терористичній діяльності, яка здійснює Російська Федерація. Це перше. Друге, як я вже сказав, збільшується ряд підстав для застосування санкцій. Зокрема, дуже істотно зменшуються пороги сплати податків до російського бюджету. Тобто йдеться про те, що розширюється коло резидентів Російської Федерації як юридичних, так і фізичних осіб, щодо яких може бути застосований санкційний механізм. Четверте, вводиться новий механізм поводження з майном агресора, а саме це блокування активів та майна. Що мається на увазі? Зараз існує лише два механізми: це вилучення майна безпосередньо Російської Федерації, це державного майна, згідно того закону про вилучення, про який я казав, а також конфіскація майна відповідності до статті 5.1 закону про санкції. Ми вводимо додатковий механізм – це блокування майна резидентів Російської Федерації та афільованих з ними осіб, відповідно до якого може відбуватись процедура цього такого блокування, але для розуміння, наприклад, якщо є громадянин Російської Федерації, який є бізнесменом, в якого є компанії в Росії і за кордоном, якщо він не підтримує війну Росії проти України, він може закрити всі свої компанії в Росії, виїхати з Росії, задекларувати, що він проти війни, і відповідно тоді він не буде нічим підтримувати російський режим і війну Росії проти України. Звісно, СБУ також має перевірити відсутність чи наявність його зв'язків з фізичними або юридичними особами, які дотичні до війни. Так ось, якщо він по першій позиції, його майно може бути заблоковано відразу, то пізніше воно може бути за доведення відсутності нього зв'язків з агресором, може бути розблоковано. А навпаки, в тих резидентів Російської Федерації, щодо яких таких доказів відсутності чи розірвання зв'язків не буде, воно далі перейде на стадію вже конфіскації майна відповідно до чинних правових механізмів.
Пане Анатолію, ви говорите, що росіянину потрібно буде задекларувати те, що він проти війни. У який спосіб це повинно бути?
Будь-яка публічна заява, але насамперед ключове тут не декларування. Ми ж розуміємо з вами, що до декларації можуть бути готові і більша частина людей. І ми розуміємо взагалі ступень, ну, скажімо так, економічного проникнення Російської Федерації і комерційних структур, пов'язаних з російськими спецслужбами в різні країни, зокрема і в Україну, на жаль, теж. Тому ключове тут якраз не стільки декларування, а ключове саме відсутність жодних зв'язків. Тому вводиться ситуація щодо афільованих осіб, і тому вводиться ситуація щодо бюджетних платежів до бюджету Російської Федерації.
То ви вважаєте, ось те законодавство, яке є в нашій державі, воно все-таки дає змогу деяким резидентам РФ і навіть товариствам, якраз пов'язані з Росією, обходити ці санкції, які є принаймні в Україні?
Так, звісно, інакше ми не розробляли цей законопроект.
Якщо ще говорити про громадян РФ і про ту пропозицію, яку ви кажете, то вони мають виїхати в Україну чи десь просто за межі РФ?
Вони мають виїхати за межі Російської Федерації і розірвати будь-які економічні стосунки з Російською Федерацією.
Угу. А якщо ще говорити про це майно, то яким чином воно ним має займатися АРМА, чи поки воно буде заблоковано, чи є ось тут пропозиції, що буде з цим майном?
От це окреме, дивіться, це окреме питання. Ми, власне, коли робили презентацію, ну, цей законопроект, він пов'язаний з розширенням, уточненням і деталізацією повноважень деяких органів державної влади. Це Рада нацбезпеки, це Міністерство юстиції, це Національна агенція запобігання корупції і це Агенція з повернення та управління активами, тобто АРМА, про яку ви казали. Але навіть коли ми презентували цей проект, ми окремо виділили блок правок, які стосуються АРМИ. І були присутні народні депутати на цьому круглому столі. І зараз, ну, в рамках консультацій з народними депутатами перед реєстрацією ними цього законопроекту ми ще будемо вести додаткові консультації щодо того, вписувати зараз ситуацію, ну, певні зміни щодо законодавства про АРМУ чи ні. Тому що ми знаємо про певні скандальні і не дуже прийнятні результати конкурсу на обрання директора АРМи. Ми знаємо великі проблеми з попереднім керівництвом АРМи, які були. Тому тут це питання ще знаходиться в стадії проробки.
Під час круглого столу, то чи були якісь зауваження з боку народних депутатів, інших експертів, що, можливо, варто змінити в цьому законопроекті, чи, можливо, посилити якраз щодо протидії обходженню санкцій з боку РФ?
Ну, я радий тому, що на загал законопроект і позиції законопроекту були підтримані і народними депутатами, і експертами. Єдина ситуація, на якою ми домовились попрацювати, окрім тієї ситуації з АРМою, про яку я вам сказав, це деталізація ще позицій саме санкційних в тій частині, які вони можуть бути дотичними до громадян або юридичних осіб України, тому що є небезпека, і іноді зараз, на жаль, є спроби таких речей, коли ці норми окремі особи, ну, які мають там зв'язки з тими чи іншими посадовими особами в органах влади, можуть використовувати подібні речі для рейдерських захоплень. Для того, щоб уникнути подібних ризиків, ми домовилися ще більш детально опрацювати саме ці формулювання. Що стосується решти позицій, то вони підтримані. Я думаю, що нам вистачить небагато часу для того, щоб доопрацювати ці питання, і щоб цей законопроект був зареєстрований у Верховній Раді, і будемо сподіватися, що пізніше підтриманий.
Пане Анатолію, як реагують західні партнери на ось таку вашу ініціативу? Чи ви попередньо обговорювали з ними щось, чи вони свої якісь правки вносили?
Ну, ми не надсилали сам законопроект на експертизу західним партнерам, але я, як голова правління Інституту безпеки Східної Європи, мав достатньо комунікацій з західними, насамперед з американськими партнерами щодо необхідності посилення санкцій проти Російської Федерації і вдосконалення цих механізмів. І, звісно, ну, принаймні з боку тих, з ким я маю спілкування, ця позиція підтримається, і вони теж хочуть більшої координації між ними і українською стороною в цих питаннях. До речі, під час круглого столу представницею Центру глобалістики 21 сторіччя була висловлена пропозиція щодо необхідності створення якогось координаційного органу на рівні Європейського Союзу для теж координації санкційної політики за аналогом того, що є в Сполучених Штатах. Ми цю позицію, ну, по-перше, вона була передана народним депутатам, також ми цю пропозицію надішлемо до Міністерства закордонних справ України для того, щоб вони могли ініціювати цю ініціативу на рівні ЄС також.
Нам кінець при нагоді не можемо вас не запитати, як голови правління Інституту безпеки Східної Європи, про ваші очікування від саміту НАТО у Вільнюсі, а також про останні заяви, які пролунали зі Сполучених Штатів Америки, про те, що Україна має виконати деякі пункти для того, щоб стати членом НАТО, а також за вчорашню заяву Байдена про те, що Америка буде допомагати Україні так, як і Ізраїлю. Що це може означати, на вашу думку?
Ну, я дуже сподіваюсь, я не впевнений в цьому, але дуже сподіваюсь, що все ж таки на цьому саміті буде продекларована про безповоротний вступ України до НАТО по закінченню війни. Це є вкрай важливе питання, тому що така декларація знімає позицію про статус України щодо будь-яких потенційних якихось перемовин, пов'язаних з війною. Тому це є вкрай важливо. Я сподіваюся, що все ж таки це буде зроблено. Хоча, звісно, бути впевненим в цьому зараз я не можу бути.
Що стосується інших речей, то так, Сполучені Штати підтримували і підтримують Україну, як і інші європейські країни, країни НАТО. І я сподіваюся, що ця підтримка буде поширюватись і ставати більш ефективною. Ми знаємо про вчорашнє рішення щодо постачання до України касетних боєприпасів. Я сподіваюся, що пізніше таки буде питання і засобів ураження великої дальності, ну, принаймні таких як Атакмус, а можливо ще і інших. Тому що, на моє глибоке переконання, враховуючи теперішній розклад сил і технічні можливості наших західних партнерів, зокрема, ми маємо констатувати, що країни НАТО не мають достатньої кількості, наприклад, зенітно-ракетних комплексів та інших засобів протиповітряної оборони, для яких вони могли б поставити до України, щоб повністю убезпечити Україну від переваги росіян у повітрі. Тому що навіть питання постачання винищувачів, по-перше, воно, я думаю, реально винищувачі можуть бути тільки ближче до кінця або початку нового року в Україні, і це питання все одно не вирішить сукупно захист наших об'єктів від ракетних ударів росіян. Відповідно, ми маємо упереджувати ці удари, а ці удари можна упереджувати тільки знищуючи виробництво цих ракет і знищуючи носії цих ракет, тобто літаки, які містяться на російських аеродромах. Тобто я вважаю, що питання знищення цих об'єктів на території Російської Федерації і, в принципі, періодичної доцільності ведення бойових дій на території Російської Федерації є також можливим.
Гарантій безпеки України за аналогією з Ізраїлем. Що це може означати і скільки це може тривати, на вашу думку?
Ми маємо зрозуміти наступну річ. Ця війна, вона, позитивним результатом цієї війни може бути або перемога України в цій війні, або трансформація Росії, яка призведе до зміни політичного режиму в Росії і, відповідно, і підписання мирної угоди, за якими всі російські війська будуть виведені з території України, Росія буде демілітаризована, і російська загроза і України, і щодо України, і щодо інших країн буде нівельована. Будь-які інші результати війни не є виграшними, тому що, наприклад, якщо припустити теоретичне підписання якоїсь мирної угоди, хоча я в нього не вірю, це буде лише фактична передишка для Російської Федерації і відкладення війни. Для того, щоб відбулось друге, що я сказав, трансформація Росії, має бути зміна санкційної політики, про яку ми обговорювали, і переход від суто мілітарних санкцій, тобто пов'язаних з війною, до санкцій тотальних, тобто до тотальної економічної блокади Росії. І також, звісно, має збільшуватись військова підтримка України, тому що зміна влади в Росії може відбутись лише на тлі соціального вибуху. Тому що російське суспільство достатньо зараз зазомбоване і фашизоване, щоб казати про якісь там цінностні революції. Тобто в Росії, на мою думку, зараз немає підстав для будь-яких цінностних революцій, там може бути лише, як кажуть, голодний бунт, але потрібно довести ситуацію до цього голодного бунту. Це один сценарій. Сценарій перший – це перемога. І як би це могло не подобатись комусь з наших західних партнерів, але це перемога з однієї з сторін, яка передбачає і окупацію території іншої країни, і капітуляцію цієї країни. Враховуючи потенціал Російської Федерації, ця ситуація достатньо складна, вона потребує колосальних ресурсів і буде дуже довгою по часу. Тому, коли лунають позиції щодо аналогії з Ізраїлем, ці позиції можуть стосуватись приблизно наступного, що якщо нам вдається звільнити свої території, які зараз окуповані, Війна ж від цього не припиниться. Але війна може бути інтенсивною, може бути відносно повільною. І Ізраїль фактично постійно веде повільну війну з ісламськими угрупованнями. Тому тут є аналогія на зразок того, що теоретично після звільнення <clears throat> наших територій війна може трансформуватись в такі, якби, повільні бойові дії, тобто не буде миру, але не буде і такої суперагресивної війни. Хоча, на мою думку, теж ймовірність такого сценарію недостатньо велика через ну, занадто амбітність кремлівського теперішнього режиму. Але такий сценарій теж є можливий, і тут є аналогія з Ізраїлем.
Дякую вам, пане Анатолію, за ці коментарі, за цю інформацію. Голова правління Інституту безпеки Східної Європи Анатолій Пінчук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Анатолію, тримаємося.
Дякую, на все добре.